Сьогодні у випуску «Час пік». Реалізовують за кошти Словаччини. На Закарпатті презентували два міжнародні проекти.
Підписані умови між паном послом Шафіном і заступниками громадської організації «Закарпаття без сиріт» і громадської організації «Тандем» на реалізування двох проєктів.
Сезон відпочинку біля водойм. Що треба знати про власну безпеку при перебуванні на водоймі?
Завжди це має бути хтось поруч, сама людина не запливає далеко, тим більше, якщо це дітки, без нагляду дорослих їх не пускаємо навіть у водойми.
Жінка за кермом. Як на Закарпатті представниці жіночої статі заробляють кошти на автомобілі.
Я люблю спілкування з людьми, і тому я поєднала, ось і вийшла любима робота.
Посеред Тиси на Рахівщині виявили тіло жінки. До ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення, що в річці Тиса виявили тіло жіночої статі. Про це інформують у установі. За їх словами, очевидці виявили тіло на острівку посеред річки. Надзвичайна подія сталася в Рахівському районі у селі Костелівка. Тіло ймовірної потопельниці було вилучено з води та передано правоохоронцям, які встановлюють особу та обставини загибелі жінки. Регіональний семінар щодо впровадження енергоефективних публічних закупівель для зеленої відбудови провели в Ужгороді. До нього долучилося майже 60 учасників з усього Закарпаття. Учасники семінару дізналися переваги й особливості застосування підходу енергоефективних закупівель з поліпшеними екологічними характеристиками, а також нові вимоги до екобудівельних продуктів у умовах функціонування єдиного з ЄС зеленого ринку. Президентка громадської організації «Жива планета» Світлана Берзіна зазначила, такі продукти і послуги повинні мати високі показники енергоефективності і водночас відповідати економічній ефективності та доцільності, більшій стійкості, технічній придатності та достатній конкуренції.
Міжнародна співпраця Закарпаття та Словаччини продовжується. В обласному прес-центрі відбувся брифінг щодо закінчення реалізації в області двох проєктів за підтримки Словацької агенції розвитку із міжнародної співпраці. Відтак, допомога дітям-сиротам та тим сім'ям, що залишилися без домівки внаслідок війни, стали головним завданням організаторів.
Я би хотів подякувати Міністерству закордонних справ Словаччини, уряду прем'єр-міністра, збору радників прем'єр-міністра, де ця ідея була реалізована, і з підтримку Посольства Словацької Республіки були підписані умови між паном послом Шафіном і заступниками громадської організації Закарпаття без сиріт і громадської організації «Тандем» на реалізування двох проєктів.
Один з проєктів під назвою «Новий дім для дітей Маріуполя» реалізовують в селі Середнє, що на Ужгородщині. Тут побудували шелтерне містечко для переселенців, а саме для мам з дітьми та дітей-сиріт. Чеська Республіка надала кошти для будівництва самих будиночків. В свою чергу Словаччина виділила більше 200 тисяч євро для купівлі меблів та електротехнічного обладнання. Разом з цим, за сприяння Закарпатської ОВА тут побудували і дитячі майданчики.
За цей час роботи, відколи почався проект, скажу таке здивування, словаки, словацька сторона, Усмева Кодар, вони не вірили, що так швидко можна щось зробити. Але якщо є бажання, якщо правильні люди знайдуться, це іде, робиться, бо розуміємо, що люди залишилися без даху над головою, їм потрібно десь проживати. За цей час було зроблено, покладені ці будиночки, проведена комунікація вся, благоустрій практично доведений вже до кінця. Робота ще є, залишається, але щоб вже люди не перебували десь там, вони, щоб дати їм вже якесь більш постійне таке житло, то вирішили, да, відкрити ці будиночки.
Реалізація ще одного проекту – модернізація електротехнічного обладнання в Закарпатському обласному будинку дитини триває у Сваляві. Проект розробили представники Словаччини. Його вартість становить понад 63 тисячі євро. За ці кошти тут змінили електромережу, придбали нове обладнання, також встановили кондиціонери у всіх приміщеннях. Головна мета – покращення умов перебування дітей у дитбудинку.
Наш проєкт має назву «Дитячий будинок Сваляві». Фінансова підтримка від організації Summers була на 63 тисячі 350 євро. Стартував проєкт в грудні місяці минулого року і вже йде до кінця його реалізації 30 червня.
Міжнародні партнери запевняють, робитимуть і надалі все можливе для підтримки українців у важкий для країни час. Позаяк не можуть залишатися осторонь страшних подій, що відбуваються в Україні.
На Закарпатті СБУ ліквідувала черговий канал нелегального виїзду чоловіків призовного віку за кордон. У результаті слідчих та оперативних дій викрито двох організаторів нелегального трафіку. Ними виявилися двоє закарпатців, які налагодили механізм зарубіжних поїздок ухилянтів під виглядом осіб, непридатних до служби за станом здоров'я. Для цього вони забезпечували своїх клієнтів фіктивними документами, зокрема довідками про непридатність до військової служби зі зняттям із військового обліку. До схеми залучили лікарів та службовців однієї з об'єднаних територіальних громад. Свої послуги зловмисники оцінювали в 10 тисяч доларів із однієї людини. В результаті правоохоронці затримали обох організаторів схеми.
На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону попередили спробу незаконного перетину кордону за підробленими документами. Потрапити до сусідньої Угорщини намагався 53-річний громадянин України, житель Полтавщини. Для перетину кордону чоловік обрав пункт пропуску «Лужанка». Як підставу для виїзду за кордон під час воєнного стану чоловік надав для перевірки документів тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії, у яких інспектор прикордонного контролю виявив ознаки підробки. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції.
Літо вступило в свої права. На вулиці спекотно, отже водойми стають найбільш популярними місцями для відпочинку на Закарпатті. Поніжитися на сонці, поплавати у озері чи річці полюбляє кожен. Проте, перебуваючи у воді, варто не забувати про власну безпеку.
Якщо йдете на відпочинок до водойм, завжди це має бути хтось поруч, сама людина не запливає далеко, тим більше, якщо це дітки, без нагляду дорослих, їх не пускаємо навіть у водойми, де є водичка не така глибока. Якщо вже так сталося, що бачите, що є ситуація, що людина потребує допомоги, значить підпливаємо ззаду, заспокоїмо людину, якщо людина у свідомості, говоримо, що ми можемо в змозі їй допомогти. Людина, яка допомагає, по можливості має мати на собі якийсь жилет, або це круг, або це матрас, тому що важко однією рукою допомагати людині і доплисти до берега.
Пляжний сезон відкрили вже й в Мукачеві. В сонячні спекотні дні біля Латориці збирається чимало відпочиваючих, як дорослих, так і малечі. Всі активно відпочивають на березі, а також купаються у водоймі. Кажуть, про правила поводження на воді знають та дотримуються.
Ну, якщо ж хтось тоне, бігти швидше до води, витягувати дитину. В основному тут діти плавають, взрослих тут нема. Діти і тягнути, і перевертати, там, чи що робити, вдох-видох, ну і все.
Ну, в зависимості, де він тоне. Де він тоне. От. Я думаю, що спасати людину треба в будь-якому випадку від ситуації. Якщо людина не розраховує, та, яка спасає, не розраховує на свої сили, то треба, напевно, позвати на допомогу людей других, які можуть допомогти, або старших, якщо це дитина, правильно? Ну, я думаю, так. В дитинстві тонув і мене спасли, тому ну, розумію цю ситуацію як ніхто знутрі.
Тонучу людину ніколи не можна підпливати до неї спереді, тому що вона накинеться на вас і вже й ви не спасетеся.
Тому бажано підпливати до неї ззаді, брати її попід груди і вже на собі її тягнути до берега.
Проте нещасні випадки на водоймах на Закарпатті фіксують щорічно. Тільки цього року, як повідомили у службі ДСНС Закарпаття, на річках загинуло 19 людей. Тому важливо знати і розуміти алгоритм дій в випадку, якщо ви бачите, що людина тоне.
Якщо свідомості, витягаємо на берег, допомагають, хто є, 2-3 особи, викликаєте бригаду швидкої допомоги. Знову ж таки, якщо це людина без свідомості, в першу чергу, коли ми підпливаємо, дивимося, чи людина дихає. Якщо дихає, знову алгоритм той самий, на берег, викликаємо бригаду швидкої, фіксуємо обов'язково шийний відділ, тому що не знаємо, була травма, не була, чи скакав він десь з вишки, чи не скакав. Якщо людина без свідомості, витягаємо, починаємо серцево-легеневу реанімацію, викликаємо бригаду швидкої. Якщо в разі чогось стан погіршується, повторний телефонний дзвінок в бригаду швидкої, вже тоді лікар орієнтується, що він має робити, чи потрібна допомога додаткової бригади.
Як зазначають медики, найчастішою причиною утоплень є незнання водойми, вживання алкогольних напоїв перед купанням та надмірна самовпевненість у власних силах. Разом з цим головною умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Саме тоді ви почуватимете себе на воді спокійно, впевнено та у випадку необхідності зможете надати допомогу товаришу, який потрапив у небезпеку.
Поліція Рахівщини розшукала групу неповнолітніх порушників, які пошкодили майно місцевих жителів та громади. Сьогодні до поліції Рахова почали надходити повідомлення від місцевих мешканців про пошкодження їхнього майна, парканів та вікон. Згодом повідомили і про виявлення пошкодженого вікна на місцевому будинку культури. Поліцейські провели пошуки та швидко встановили, що до всіх чотирьох випадків причетна група неповнолітніх хлопців віком 16, 17 та двоє по 15 років. Їх всіх оперативно розшукали та разом з батьками доставили до відділу поліції. За результатами освідування неповнолітні порушники перебували у стані алкогольного сп'яніння. Наразі з ними проводяться необхідні процесуальні дії та встановлюється сума збитків, завдана потерпілим. Служба відновлення в Закарпатській області щоденно в рамках експлуатаційного утримання забезпечує проїзд головними дорогами області, зокрема трасою Київ-Чоп. Ця дорога, що мала бути відремонтована ще у 2022 році, нині у критичному стані. У 2022 році, коли був запланований ремонт, навантаження на трасу зросло кратно. У зв'язку з повномасштабним вторгненням всі транспортні ланцюги перенаправили на дороги, що ведуть до кордону з Євросоюзом. Київ-Чоп до цього, м'яко кажучи, готова не була. Станом на червень по всій протяжності міжнародної траси ліквідовано трохи менше 6 тисяч метрів квадратних ямковості. Ремонтні роботи виконуються на замовлення служби відновлення у рамках експлуатаційного утримання підрядними організаціями.
Побачити жінку за кермом ще кілька років тому можна було дуже рідко. Проте сьогодні представниці жіночої статі користуються автомобілями не лише для власних справ у своє задоволення, а й заробляють кошти. Одна з таких – мукачівка Рената Репенець. Жінка уже 4 місяці працює у компанії «Екотаксі» з найбільшим таксопарком на електромобілях у Західній Україні «МоЕко».
Мені завжди подобалось, в принципі, керувати автомобілем. Це якби моє хобі. І друга причина – це те, що я люблю спілкування з людьми, і тому я поєднала ось і вийшла любима робота. Мене забирають, от це основна привілегія нашої фірми, що є довоз персоналу. І я приїжджаю на офіс, сідаю в машину, дивлюся, чи вона не пошкоджена після мого напарника, перевіряю, чи вона помита, і відкриваю зміну. Все.
Великою перевагою роботи в компанії «МоЕко», запевняє пані Рената, стала можливість коригувати свій графік роботи. Відтак жінка обрала для себе денні зміни і виключила нічні. Каже, компанія до такого вибору ставиться лояльно.
В принципі, ні, я не відчуваю втоми як такої. Я би не сказала, що це досить важко. Як таких труднощів у мене, в принципі, не виникало. Одне, що коли от тишина, не вистачає замовлень, ну, то досить важко стояти і сидіти в машині по декілька, ну, по годинам, година може бути от ні одного замовлення. Ну, це таке після обіду.
Водійка каже, під час пошуку роботи обирала компанію відповідально. Її вибір зупинився саме на «МоЕко», адже це єдина компанія на Закарпатті, що дбає про екологію та їздить на електрокарах.
Ну, тому що, по-перше, вона не забруднює повітря. По-друге, всі машини абсолютно однакові. Тобто, ну, це дуже добре для клієнтів. Тобто вони знають, яка машина до них приїде. Повний заряд автомобіля хватає на 120 кілометрів десь. Заряджається вона за 1,5 години. Повний заряд. То, в принципі, ну, за зарядку ми не платимо за електроенергію, це велика перевага для водіїв. Ми маємо свого заробітку лише чистий відсоток від каси. Ми ні на що не витрачаємо кошти, ні на ремонти машин, це все оплачує фірма.
Рената каже, незважаючи на чоловічий колектив, адаптувалася досить швидко та вже на наступний день після стажування зі старшим водієм сама приймала свої перші замовлення.
Я добре навчилася Мукачево. <laughs> Всі вулички, всі ходи. Я вже не користуюся, да, майже взагалі не користуюся навігатором. Я вже все знаю так.
Сама і вже в голові складаються маршрути, як краще, як ближче, як об'їхати пробки. Також клієнта питаю, як вам краще, вам треба, чи ви спішите, чи не спішите.
Впевненість за кермом, самостійність та власний заробіток, а ще досвідчені та кваліфіковані водії, щоденна дезінфекція авто, відмінний сервіс та чудова комунікація. Це саме ті переваги, які виокремлює пані Рената, працюючи у компанії «МоЕко». Запевняє, це надійна та безпечна служба таксі з широким спектром послуг та клієнтоорієнтовністю.